десяте березня двадцять п'ятого року. Слава Україні! Вступний випуск на тему «Новий світовий порядок». Учора ввечері Трамп визнав, що Америку чекають економічні проблеми. Він не виключив можливість рецесії і заявив, що американцям, можливо, доведеться трохи зачекати, щоб відчути покращення від його реформ. На чому я хотів наголосити? Дивіться, цей ідіот, коли взявся змінити модель світового порядку, очевидно, не усвідомлював, як складно влаштований цей світ. Це, до речі, я звертаюсь до всіх, хто думає, що рецепт від усіх проблем – це сильна рука. Те, що він встиг натворити за цих декілька тижнів свого президентства, це навіть не слон у посудній лавці. Це щось серйозніше. Я от зараз хотів звернути вашу увагу тільки на таку складову цього так званого світового устрою, як світовий економічний устрій. Проблема у тому, що економісти саме в цей момент поки що не готові з упевненістю заявити, в якому напрямку це все буде рухатись. Очевидно тільки те, що він ламає. І це занадто серйозно. Фактично він руйнує американську економіку. Про це я в наступному випуску спробую пояснити розлогіше. Ми, як воююча країна, ми постійно забуваємо за таку складову цього світового устрою, як економічний устрій. Саме його важливість, схоже, Трамп недооцінив. Він рішуче ламає роль Америки у цьому світовому економічному устрою. І те, як він це робить, все очевидніше вказує на те, що американська економіка зазнає краху. Це також може дуже погано скінчитися для усього світу. У них ще є час пом'якшити наслідки. Але оскільки схоже на те, що Трамп не готовий кардинально повернутися до того стану речей, як був влаштований економічний устрій до нього, то дуже схоже, і про це зазначають економісти, світова економіка може зануритись у глобальну рецесію. Продовження в наступному випуску.